Українцям в Італії від гурту Калуш оркестр. Ви знаєте, що я персонально знайомий з гуртом Калуш, тому що там є виконавці є з Волині багато. Цей прапор України підписаний на Євробаченні. Хто слідкує за мною, знає. І дивіться, в них є така якби мрія, щоб більше українців, взагалі людей носило панам від Калуш. Дуже дякуємо за придбання нашої панами. Робіть фото Калуш, позначайте, вони будуть позначати вас. Це оригінальні панами від гурту Калуш. Я допомагаю їм розповсюдити по Італії, по Мілані. Всім доброго дня, мене звати Віталій Карпік, живу в Італії вісімнадцять років. Є можливість купити таку панаму, і також я буду дарувати. До мене зараз подзвонила одна жіночка, що є італієць, який хворий, щось там із психікою, і взагалі інвалід, що слідкує за гуртом Калуш і хоче таку панаму. Я думаю, що я завезу і безкоштовно подарую. Ми це теж знімемо відео, але зрозуміло, що я купую за свої гроші і розповсюджую, і ціна така, як на сайті, тому що хочемо, щоб більше людей носило таких панам, позначало. І панами це не просто, це панами перемоги, панами дружби і панами об'єднання людей до гарних справ. Так що моє бюро добрих справ в Мілані починає офіційне розповсюдження від гурту Калуш, від Панама Калуш. Панамочки замовляйте, вже в мене вони замовлені. І також працює таксі Панама Калуш. Замовляйте. Всім гарного дня, почуємося, тому що треба їхати, розповсюджувати. Розміри є зараз ікс ель, як на дорослого, і пару панамочок дитячих. Ставимо лайки, коменти. Бачите, пише, для сім'ї Карпіків, Давида і Марка, ніколи не здавайтеся, Євробачення. Так що це не просто так я започатковую розповсюдження. Мені хочеться, щоб більше людей приєдналося до такої акції. Дякуємо, замовляйте. Мілан, біля Мілану доставка безкоштовна, ціна п'ятнадцять євро. А вже далі по Італії, в принципі, можете заказати по Європі, будемо обговорювати. Я лічно займаюся розповсюдженням. Все, поїхали. Заводимо машину і будемо їхати. <laughs> Круто, ні? От ці всі розписи. Дякую також Дімі Варварук з Івано-Франківська, що познайомив мене з гуртом Калуш.